Вона добре знає, як це хвилюватися за життя власної дитини, яку носиш під серцем у нелюдських умовах. Медикиня з Азовсталі Мар'яна Мамонова потрапила в полон вагітною. За її історією стежила вся країна і, на щастя, у неї хороший фінал. Жінку повернули додому, і за декілька днів вона народила здорову дівчинку. А тепер Мар'яна створила благочинний фонд, аби допомагати іншим жінкам, котрі теж пережили ворожий полон. Деталі почуємо від неї самої. Мар'яна Мамонова, військова медикиня, громадська діячка, доєднується до головного за день. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір, дівчатка. Ви знаєте, сьогодні дуже важкий день. Я, як мама, цілий день провела в тривозі за свою дитину, тому що вони також в садочку ховаються, і насправді для мене це дуже важко, напевно, як і
Мар'яно, щось не гаразд зі зв'язком. Ми вас бачимо, але я, на жаль, вас не чую. Чи ви мене чуєте? Так, дійсно, сьогодні важкий день і зв'язок теж нас трішечки підводить. Пані Мар'яно, повертаємося до розмови. Дійсно важкий день, ви слушно зауважили, і це дуже цинічний удар по цілком дитячій лікарні, найбільшій дитячій лікарні в усій країні. І ми приголомшені цим терактом, і в мені зразу спогади виринають, проводяться такі паралелі з тим, що відбувалось під час бомбардування пологового в Маріуполі. Так, тоді теж був такий яскравий приклад російського терору, інакше не скажеш. І в такий небезпечний час, тим не менше, українські жінки народжують, виховують, навчають дітей. А одна з ваших ініціатив їм ще й у цьому допомагає. Власне, йдеться про те, що ви забезпечуєте майбутніх матусь усім необхідним для малечі у бейбі-боксах. Розкажіть про таку ідею.
Так, в мене є два проекти, один з яких це Heal Me, це проект, спрямований на психологічну допомогу для жінок, які пережили полон. І другий – це Baby Box разом з організаторами німецького фонду Blau-Gelbes Kreuz, з якими ми співпрацюємо і які нам цьому допомагають забезпечити наших матусь. Це саме жінки військовослужбовців, жінки самі військовослужбовці і дружини, які, на жаль, втратили своїх чоловіків, забезпечити їх дуже крутими бебі-боксами, які сповнені тепла, любові. І насправді це про турботу як про маму, так і про дитину. Я знаю, що держава також видає пакунки малюка, але в теперішній час я вважаю, що це є як прояв уваги і солідарності до цих жінок. Тому для мене це є дуже важливо – допомагати таким жінкам, які в такий складний час дають життя маленьким майбутнім українцям.
Ну і, власне, ви, як ніхто інше, розумієте, через що їм доводиться проходити, які долати страхи, власне, під час виховування дитини, тому що у такий несправедливий світ, здавалося, дуже важко привести свого малюка, якому доведеться от в таких умовах виростати. І психологічна підтримка для майбутніх матусь і для жінок, які повертаються, яких ми повертаємо з ворожого полону, вона дуже важлива. І про це іще одна ваша ініціатива. Ви нещодавно оголосили про створення благочинного фонду, який цим опікуватиметься. В чому полягатиме ця підтримка?
Це психологічна реабілітація жінок, які повернулися з полону, і шляхом організації для них 10-дневних таких ретритів, якщо можна це так назвати, буде здійснюватися саме психологічна допомога спеціалістами, які мають досвід роботи саме з травмою, тому що це є дуже важливо, щоб люди мали досвід роботи з травмою. Я на цьому наголошуся, тому що це є, якщо дозволять так мені сказати, специфічна група людей, яка потребує особливої уваги, особливого обстеження і особливої реабілітації. Я вважаю, що жінки, ну, я починаю з жінок, тому що їх, на щастя, менше, ніж чоловіків, але я на цьому не буду зупинятися. І для мене важливо, щоб кожна людина, яка повернеться з полону, отримала цю психологічну реабілітацію. Це вкрай важливо. 10 днів це буде реабілітація насичена і вже в тісному контакті зможуть пропрацьовувати саме.
Пані Мар'яно, а чи належним чином взагалі організований алгоритм адаптації на загальному рівні? Чи ви мене чуєте? Бо підказують режисери, що знову маємо негаразди зі зв'язком. Важкий день, зв'язок також не витримує. І дійсно, те, що стосується адаптації військових, які повертаються з російського полону, це дуже важлива тема. І ви, пані Мар'яно, ви як ніхто знаєте, чого потребують ті люди, які іще декілька днів тому перебували в статусі полоненого, а тепер вони повертаються додому в умови, де для них все вже відносно нове, тому що вони не мали можливості черпати інформацію, що відбувається, вони шоковані, вони ослаблені. І окрім медичної допомоги, що найбільше потрібно таким людям і чи належним чином налагоджений цей алгоритм адаптації на центральному рівні? Що би варто додати, можливо, що змінити?
Ви знаєте, на превеликий жаль, люди не знають, як спілкуватися з людьми, які пережили полон, і це велика катастрофа. Люди, які повертаються з полону, проходить цей період ейфорії, і є великі такі перепади і настрою, і психологічного стану до ейфорії і до такого підвищеного відчуття справедливості. І з цими психологічними впливаннями насправді потрібно працювати, тому що людині з цим самостійно дуже важко справитися. Я буду говорити з власного досвіду і з дівчатами, з якими я спілкуюся, і з хлопцями, тому що я зараз працюю в одному з реабілітаційних центрів Львова Unbroken, де є психотерапевтом. Саме моя категорія – це люди, які пережили полон, це близькі для мене люди, і я знаю, що їх чекає протягом цього важкого шляху до звільнення. Насправді звільнення, тому що коли ви виходите з полону, вам здається, що ви вільні, а насправді ці стіни, які тримають вас в полоні ще досить тривалий час, емоційні такі, це важко, і мені важливо, щоб ці люди отримали найкращу психологічну допомогу.
Угу. І
Я продовжу.
наостанок, яка допомога потрібна вам, аби якомога масштабніше і якісніше надавати допомогу тим, хто її потребує зараз?
Ви знаєте, я разом з командою в пошуках інвесторів, партнерів і благодійників, які зможуть нам допомогти налаштувати, підтримати цю благодійну ініціативу, тому що ми тільки починаємо, запускаємо проекти, і мені важливо, щоб мене в цьому підтримали. Люди підтримали і благодійники.
Угу.
Кому це буде небайдуже, кому це буде цікаво і буде вважати, що ці проекти повинні жити, тому що ці проекти, я вважаю, вони є потужними, вони є тими, які самі говорять за себе. Тому що я людина з досвідом, який переживала і вклала в ці проекти себе, свою душу, і маю надію, що вони будуть жити.
Так, дуже важливо, аби людина зі знанням справи, з профільним вектором, в який може скерувати свої знання, як от психотерапія, наприклад, отримала можливість ще й отримати інвестиції, якщо можна так сказати. Тому дійсно закликаю долучатися небайдужих, тих, кого зацікавила ця розмова. І наостанок ще додам, я бачила на вашій сторінці, що ви спілкуєтеся із дітками і приходите до них на зустрічі з військовими, які, наприклад, мають ампутації, аби пояснити, що це таке, як спілкуватися правильно з військовими, які отримали такі травми. І Завтра у нашому ефірі будуть люди, які теж долучаються до такої ж справи. Дівчата, які створюють книжку для дітей різні і круті, власне, про те, як мамам пояснювати своїм діткам, що таке ампутація, що таке протези, як підтримувати таких людей. Тому і ця справа також дуже-дуже важлива. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за справу, яку втілюєте в життя. Мар'яна Мамонова, військова медикиня, яка пережила полон, громадська діячка, була з нами у цій частині головного за день.